Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Заглянув глиб віків мій край, відновлює старий звичай, родився син Діви Марії, народу шле святі надії, ступає радість по землі, рве петлі, петлі затяжні, що кинув Ірод на Україну, скликає коляда родину. Заходить ангел в кожну хату, щоб вість величну передати.
Піднімайте край козацький, Христос народився, в час скрутний для України, в неволі годину, ідіть від хати і до хати, рознесіть новину.
Що Христос Спаситель світу нині народився, сяє зоря, зоря ясна в небі України.
Ми є діти України, славні сини, у важку скрутну годину піднялися ми.
Йдем від хати і до хати, із села в село, розбудити рідний нарід краю на добро.
Засіяла зірка в небі, бо увесь народ в потребі, серцем чистим обновитись, на Різдво всім помолитись.
Хай зігріє усіх добро, подарує нам тепло, бо Ісус народився, в нашім серці оселився.
Бог наш батько в цілім світі, ми для нього вірні діти, щоб спасти нас від гріха, Він послав своє дитя.
Щоб очистити думки, щоб любити
Царі, ладан миро і злото, а зоря їм світить на Вифлеєм місто. Правда була, правда буде рожденому, слава буде радість на землі.
Я князь премудрий Ярослав, українські землі об'єднав, йду до Божого дитяти, щоби поклін йому віддати. Несу йому подарувати запашне миро і уклін від Києва і древніх стін.
З Чигирина гетьман Богдан великим зривом я з'єднав козацьку Русь мою країну, повів на подвиг Україну.
Дніпрових круч пророк Тарас, син України, батько дітям, що в ріднім краї скрізь у світі є українцем. Для вас, сини і дочки України, йду до Господньої дитини. Для вас проситиму у Бога здоров'я, зцілення святого, щоби змогли України діти святі здійснити заповіти. Єднаються князі
гетьмани проти ворожої навали, і буде бій за Україну.
Здобудем або ж загинем.
Та не дозволимо нікому, ні рідному, ані чужому, плямити честь, топтати славу народу, нації, держави. Ісусе Христе,
Божий Сину, подай нам мужність до загину.
Хто тут сміє керувати і народ мій бунтувати? Я є Ірод, Ірод цар, всемогутній володар. У великім краї моїм нема сили наді мною. Роблю я собі, що хочу, людям голови морочу. Мій закон, закон наживи, процвітав в красі і силі. Хочуть владу поміняти та нових людей обрати. Га, міняйте 300 раз, мій закон для вас і вас. Дух наживи не здолати, де ви мої депутати?
Політика то не забава. Можна дістати і зліва, і справа. Не підемо у депутати, краще будемо торгувати. Сорцю, сорцю, камцуер.
Вечір добрий, вечір файний, торт тут буде незвичайний.
Тихо, бабо, стулься песок, і дурне ти не плети. Бо як злостиш ти царя, то все буде біда.
Бррр, я боюся, аж трясуся.
О мій царю, мій владарю, по Україні йдуть чутки, наче з Божої руки. Воїн, ну то українці, для царя несуть гостинці.
О, все прийму я залюбки. Де ти бидло, селюки?
О мій царю, що ж то буде? Не тобі несуть гостинці, а якійсь малій дитинці.
Війську я даю наказ, дитя вбити, вбити враз.
Ого! Ні, син, нам їх не здолати. Ходім зі мною в темряві і вічності палати. Но мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Згинув Ірод поміж нас, дух наш воскресає.
Веселіться, браття і сестри.
Христос ся рождає! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ось вже грають срібні сурми, рвуться петлі, тріщать тюрми. Дніпро до Дону каже: брате,
Гей, пора нам вже вставати, пора хвилею шуміти, щоб козацькі знали діти, що родився вже Месія, всьому світові спасіння.
Зглянься, Христе, Божий Сину, в день Різдва на Україну, зійшли зіроньку яскраву, щоб рознесла тую славу, що ти збавив нас від зла.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю миру і добра бажаю.
А вас, чесні господарі, хочем привітати за те, що щиро нас прийняли до своєї хати. Хай вас Бог благословить своєю рукою, завжди в щасті проживайте, в мирі, спокою. Хай усю вашу родину Бог в опіці має. Колядуйте, веселіться.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині, нехай радість засіяє в вашім домі нині, нехай прикрощі, печалі, хай всі оминають, веселіться разом з нами.
Христос ся рождає!
Славімо Його!